І всім привіт, друзі! З вами я, Archie MQ3X, і, на жаль, в homka зараз проблеми, і він не може зняти відео. Але, ну, мені чесно, мені дуже жаль. І він попросив мене зняти. І зараз ми пошукаємо з вами якусь класну гру і трошечки в неї пограємо. Так, як думаєте, може попробувати в... Блін, я навіть, чесно, я навіть не знаю. Можна попробувати міні-місто Тайкун або вільне падіння, Every Jump. Давайте попробуємо Every Jump. Давайте десь чуть-чуть, і там давайте десь дві ігри попробуємо пограти. І все. Будемо закінчувати. Дивіться, бачите, я вже тут трошечки розвинутий. Тут вот я майже дострибую. Ой, майже. Опа, не можу, не можу, не можу. До речі, в мене тут спін є один. Давайте проспінимо. 1К jump. Ву! Як я лечу. Вообще, ви бачите, як я підлетів просто? Це капець. Бац. Пук. Все. Дивіться, я пригаю, я ледве пригаю. У нас, до речі, з Хомкою скіни майже одинакові. От я вже розпригуюсь. В нього тільки шляпка є. А в мене її нема. А так у нас все одинакове. Ой, чекайте, тут донат. І бачите, от, це мій скін такий. Тут шарфик і сумочка Дорс. І отак ми пригаємо. Ну, таке міні-оббі. Ну, давайте будемо оцінювати їх. Ну, таку ігру я оціню десь в 9, ну, давайте 8 з 10. Ну, це прикольне оббі, так собі можна пострибати. Дуже прикольне оббі. Будемо знати. Так. Дивіться, далі. Що ми пограємо? Давайте. Мег Обі, Trench War. Багато таких є ігор тут. Але чекайте, дивіться. Можемо попробувати пограти в. Можу пограти в Rivals, можемо пограти в оце от оббі таке. Ну, давайте оцінимо оце оббі. Скіпаємо. Так.
Я тут п'ю собі чайочок. Тут ми маємо отак от прокачуватися, нести. Ну, я вже тут чуть-чуть прокачався. І от, я на фарм-арені. Я можу вже оцю стінку відтягнути, але там я майже нічого не можу тащити. Вот, тут я навіть оцей не можу потащити. Ну, ледве-ледве. Бачите, як я помалесенько тащу його. Це, до речі, гра, ну, як десь тихенько можна на уроці пограти. Бачите, я навіть три не можу потягнути, а два можу. Тут десь так собі в школі тихенько пограти, там десь на перерві собі. Можна собі вдома заліпнути під якийсь відосик, щось собі включити і отак от грати, прокачуватись. Суть ігри в тому, що тут треба носити оцю штучку, от, і вам прибавлюється ось ця енергія. От, бачите, в мене є зараз 77 тисяч. Зараз я її допущу. Оцю, вот. Бачите, вже 108. І ви назбируєте, назбируєте, назбируєте оце. Потім підходите отак, нажимаєте там є, чи якщо з телефону, то просто тапаєте на оце, ну, зажимаєте. І от от нажимаєте і присідаєте. Бачите, у вас енергія тратиться і додається оця от сила. І коли у вас додається оця сила, то ви стаєте сильнішими і можете набагато більше тягати. От дивіться, я дві моркви ледве тягав, так? Дивіться, раз, два. І все, бачите, воно мені вже легше трошки дається. Бачите, і в мене вже нове ці от звання. Фітнес. Я можу навіть собі включити якусь там іншу мову, щоб розмір. Ну, давайте російську вже. Ой, чекайте. Во, фітнес, бачите? Ну, набагато легше мені вже морквочки тягнути. І гра прикольна. Ось собі можна навіть і під відосик, як я казав, під чайочок. Як хочете. Я найчастіше граю просто. Ну, це теж цікава гра. І я граю просто. Ну, ставлю цій грі теж 8 з 10. Ну, є якісь там помилки в них, тяжко, довго. Але, ну, класна гра. Дуже-дуже. Бачите, тут навіть за робукси є showcase. Strongest Punch Simulator. Давайте протестимо її, і я оцінюю її на свій досвід. Якщо що, це все. Ай, це все я, якщо що. От бачите, тут я вже на першому рівні. Я тут можу дуже-дуже-дуже багато розрушати. Ну, тут ти собі ходиш, тапаєш і помалесенько отак прокачуєшся. Давайте я зразу на свій світ перегорнуся. Вот. Вот, оце мій світ. Бачите, як я. Це от, дивіться, як я легенько б'ю.
Вот. Бачите? І от от собі б'єш, качаєшся. А щоб ставати, бачите, ви стаєте отут сильнішими, так? І через те, що ви так б'єте ті стінки, качаєтеся, там, то у вас накаплюється сила, і от, бачите такі сфери, то вони теж вам дуже багато сили дають. Ну, я думаю, гра прикольненька, собі просто зайшов, собі покайфував. Отак собі б'єш, дивіться, як хомячок б'є. О, дивіться, яка сфера. 30 тої сфери. Опа! Ще сфери, ще. 35, 75. О, regenerating. Ну, це деколи буває, щоб просто світ регениться, ну, відрегенюється. Назад все будується. І вас просто спавнить на початок. І ви собі от б'єте. І дивіться. Ви маєте назбирати там сфери. І бачите, треба мені от стільки вроді енергії. От 1 мільйон там 512 тисяч. Мені треба тої сили оцієї power, щоб перейти на наступну карту. І отак от собі качаєтеся, ходите, от тут. Отак от. Бачите, яку я вже нору вирив? Давайте я ще навіть отут вдарю. Тута, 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 тута. Лишнім не буде. Бо сила ж все одно накоплюється і її треба. І, до речі, на самому краю карти, от бачите, таке зелененьке вже світиться. То от, отут можете підійти і зразу вас перекине на наступну карту. Коли ви вже маєте там стільки-то енергії, ну, не енергії, а сили. І от так от собі прокачуєтеся по чуть-чуть, помаленьку, не спеша. От так, така спокійненька гра. Я її оцінюю навіть 9 з 10. Ну, така заліпательна. Отут ти швидко прокачуєшся, всякі світи різні класні. Одним словом. Ну, гра класна. Так що переходимо до наступної. Так, які тут ще є ігри? Ось давайте вже остання ігра. Blade Ball можна, або Hide and Seek теж класно. Shrimp Game, це ігра в кальмара. Там дуже, дуже класно. Jurassic Trip там. І Treasure Hunt Simulator. От тут всякі оббі. Ну, оббі я не буду оцінювати, вони кому як. А пам'ятаєте, до речі, хочете легенду? От, дивіться. Це ж просто легенда.
Gun Armory Tycoon. Там можна War Tycoon. Оце все платне, бачите? Вот, тут от такий от хорор є ще. Ну, тут таке теж оббі просте. От, Starring Pianist, тут як Please Donate. Похоже, щось таке. Backrooms Snowball. Ну, тут багато прикольних ігор. Every Step plus One Speed. Ну, давайте оцю ж ігру попробуємо і, думаю, будемо завершувати помаленьку. Бачите, то така ігра, як там та. З тим, з стрибками. От, бачите, я отут от так от собі біжу просто. І якщо там ці от, ти добігаєш аж до самого кінця, то там в тебе переродження стається. Ну, тобто, сили онуляються і додається один виграш. От бачите, я навіть зараз прокручу спін, і прикиньте, мені пет випаде. Ні, це один виграш. Мені прям ачівочку дають зразу, і це видно. Бачите, в мене вже 156 <clears throat> цієї швидкості. Ми біжимо, біжимо, біжимо. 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 <clears throat> Так. Ну, гра прикольна. Будемо завершувати. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал мій, Archie3X, Homka. І всім па-па!